Всім привіт, на каналі ALEX. Я тут вже пограв півгодини, і я знайшов лютого про. Подивіться, що він мені дав. Просто подивіться. Ой-ой-ой, подивіться, який він про. І тут стала обновка, я дивіться, що він мені дав тут. І просто подивіться, що в мене за бамбуки мої виросли. А скільки в мене років ця собачка вже має? Та зачекай. двадцять три? Та мені головне, щоб я не помилився. Юй, на двадцять три вона не виглядає. Так, <laughs> він відео. Ура! <laughs> Я просто від відео він так радіє. Так прикольно. Це кавуни. Він так радіє, що він відео чисто. Скільки це коштує, тільки не продати? Він ще з України, як ви не знали. Він почти просто по-російському, але він з України. Oh my God. А скільки коштує, не бачу, скільки коштує? дев'яносто. Ка, Саша, це багато! Це багато! Чисто в мене був лям. А, в реалі його не можна продати?
Йо, він мені просто продавав пети. Пети! Він мені дав. Ой, пробач, я тільки що продати його пета. Ух, добре, що не продав. В реалі я не можу його продати. Ходи в мене. Ходіть, що ви робите? Ага, один, йому один рік. Він жрачки не хоче. Цей жрачки не хоче, цей. Йому один рік, він жрачки не хоче. Чисто він там, а можна мені? Чисто він там, ні. Юй-юй-юй-юй-юй. Перехотів. Можна з тобою сфотку зробити, що? Ото тут люди, що ви поняли. Ось такі тут люди. Реально, серйозно, ну він серйозно. Ні, ну по реалі, він зараз серйозно говорить. А як він зараз що вкраде? Ні. Я так не дозволю. Ліпше, що він так не робив. Просто я так вірю, що він зараз вкраде. Або майже. Сову перехотів. Ну, перехотів, на я говорю. Він забагато хоче.
То, що я забагато хочу, та, але щоб ще дати, я його не просив, я сказав: будь ласка. Хоч би будь ласка сказав. Зря ти дав, так здається. Я його нік показую, що ви бачили. Люта криса. Така не говорить, що я сказав. Криси! Ви бачили? Криса! Пробачте, після це можу сказати. Криса, за мною не повторяйте. Люта криса. Як мені стати про, цікаво як. And one, four, three, four, nine. Бут риска чотириста шістдесят вісім. Просто він легенда. Він просто легенда, легенда, якої ви ще не бачили. Я там знову. Погодься, я тут знову. Що знову?
Я чуть-чуть не понял, что таке аф надо. Я так питаюся. Покажи жилетом. Ок. До двадцяти п'яти к. Угу. Купляємо. Чин-чин-чин-чин-чин. Зараз one moment підписник. Я просто хочу сісти зручно, мені як незручно. А його не може продати шкуру шкуру. Хто магазин, а це ти словив виноград за. Ну. One moment, підписник. Я тут підписник.
Он? То, типу, мені треба буде. Як це перекладається? Ой-ой-ой. Він купив за двадцять лямів річ. Ну, скоро, скоро треба буде купити. Скільки вона коштує? Та нічого, постав, я навіть не знаю, що це означає. Телефон де? Будь ласка, скажи, що зараз я буде. Дякую просто. Пон. Здається, пон. Він вийшов з ігри. One one. Де реально мій телефон? Реально, де мій телефон? Всім па-па, ви були на каналі ALEX. Ну, я вже буду закінчити. Всім па-па, ви були на каналі ALEX. Цікаво, що там є? І...
А, не можна більше. Добре, всім па-па, ви були на каналі ALEX. Всім па-па.